Журавлі – це не просто грація на болоті, це комплексні соціальні машини, в яких кожен рух має сенс і функцію. Кожен ритуал не лише шоу для документалістів, а частина набору інструментів виживання. Діагностика партнера, тренування для перельотів, біокомунікація зграї і просторові алгоритми навігації. Те, що виглядає як красива хореографія, часто є перевіркою фізіології, узгодженням моторики та корекцією енергетики пари. І взагалі, ти бачив ці танці журавлів? Ні? Не переживай, сьогодні у всьому розберемось. Дякую за підписку на канал і підемо дізнаватися цікавеньке. Танець – операційна діагностика фізіологічного стану пари. Танець у журавлів одразу виконує кілька завдань, синхронізує рухи, тестує координацію і зчитує сигнали стресу. Польові спостереження та дослідження показують, що під час ритуалів змінюється гормональний фон у партнерів, зокрема показники стресу. І це впливає на характер рухів. Партнер читає ці рухи як стан системи. Відхилення в координованих рухах вважають за маркер проблеми. Травма, хвороба, енергетичний занепад. Танцювальні елементи посилюють точність контролю положення власного тіла в просторі, що критично перед довгим перельотом. Практично це означає, пара перевіряє роботу суглобів, симетрію рухів та швидкість реакції. Дослідники використовують частоту і структурні зміни ритуалу як індикатор стану пари в сезоні. Якщо ритуал стає асиметричним або скорочується, це індикатор проблеми з виживанням потомства в цьому сезоні. Отже, танець не тільки соціальний ритуал, а й живий моніторинг здоров'я пари. Ці факти задокументовані в етограмах і польових звітах по різним видам журавлів, зокрема по червонокоронних та сірих журавлях. Посилання я надам у описі під відео. А також хочу подякувати за донатик на Монобанку Михайлу Кірову і анонімному котику. Якщо захочеш доєднатися, то посилання у описі та ку ар-код на екрані. Адже мій канал існує завдяки вашій подяці та переглядам. Дякуньки! А тепер перейдемо до відео далі. Моногамія – продумана інвестиційна стратегія, не романтика. У журавлів довготривалі пари – це еволюційна відповідь на високі витрати виховання і тривалу підготовку пташенят. Біологічні дослідження показують, що пари, які зберігаються роками, мають вищу виживаність потомства через кращу узгодженість батьків у годівлі і захисті.
Пара стає ефективним виробничим модулем. Партнери знають спільні ритуали, кредит довіри і розподіл робіт під час небезпек. У деяких видів, наприклад, у канадського журавля, парні зв'язки фіксуються десятиліттями, і це корелює з успішністю вигодівлі молоді. Втрата партнера часто супроводжується значним падінням репродуктивного успіху на наступний сезон, бо пошук нового партнера і проходження тестів дуже ресурсозатратно. Отже, моногамія – це економія часу і енергії. Краще інвестувати в одного перевіреного напарника, ніж ризикувати з частими змінами. Це підтверджено польовими даними та аналізами довготривалих пар у популяціях журавлів. Навігація – мультисенсорна карта, що коригується в реальному часі. Сучасні джі пі ес-мітки і аналіз траєкторій показали, що журавлі використовують складну систему орієнтації, де магнітні підказки поєднуються з іншими сенсорними сигналами. Вони реагують на локальні магнітні аномалії і коригують курс, але також використовують рельєф, атмосферні сигнали і пам'ять про льотний простір. Молоді птахи часто відтворюють традиційні маршрути навіть після розриву контакту зі старшими, що вказує на популяційний компонент пам'яті маршруту. Аналіз траєкторій сірих журавлів показав дрейфове використання простору і високу вірогідність повторного відвідання певних точок – стоп-оверів, що не пояснюється лише за годинною орієнтацією по сонцю чи зірках. Дослідження також фіксують корекції курсу у відповідь на атмосферні умови. Птахи змінюють висоту і напрям у реальному часі, використовуючи турбулентність і вітрові потоки як інформацію. Це дає змогу їм економити енергію і потрапляти до звичних місць зимівлі з високою точністю. Мультисенсорний підхід до навігації – це поєднання магніточутливості, гравіцепції, зорових лендмарків та спільної поведінки зграї. Сьогодні підтверджений джі пі ес-даними і полиметрикою. Відтак говорити про примітивний компас означало б недооцінити справжню складність системи. Вокальні дуети – індивідуальний паспорт пари і сигнал упорядкування. У багатьох видів журавлів пара формує стабільний двоголосий дует, який поєднує індивідуальні риси обох партнерів у єдиний шаблон. Експериментальні записи показують, що по дуету можна відрізнити конкретну пару – тон, інтервал, синтаксис вигуків, і це працює як біоідентифікатор. Це дозволяє уникати помилкових агресій і зменшує витрати на конфлікти в щільних колоніях і під час стоп-оверів. Дуети також виконують координаційну функцію, вони підтверджують присутність пари на території та синхронізують діяльність у певні години. З роками спів пари може залишатися таким самим або змінюватися, якщо вони утворили нову пару. Це показує, що вони здатні і тримати свій унікальний голосовий стиль, і адаптувати його при нових стосунках.
Польові дослідження і акустичний аналіз показують, що дуети – надійний інструмент ідентифікації у польових умовах. Тому дуети – не просто спів, а функціональний протокол комунікації пари. Ноги – динамічний стабілізатор польоту і сенсорний модуль. Ноги журавлів не просто опора на землі або реквізит для танцю. Вони виконують роль динамічного стабілізатора, який впливає на аеродинамічну геометрію під час старту, посадки і зміни швидкості в польоті. Біомеханічні дослідження показують високу точність внутрішньої інформації в суглобах і сухожиллях великих птахів. У журавлів ця система адаптована для швидких корекцій під навантаженням. Під час зльоту ноги дають імпульс і одночасно коригують кут тіла. Це важливо при різких змінах вітру або маневрах. На землі ноги виконують дрібні калібрувальні вправи, частина ритуальних рухів, які підтримують точність у згинанні та вирівнюванні суглобів. Це еквівалент коротких профілактичних вправ у спортсменів. Якщо опорно-руховий апарат ніг працює менш точно, енерговитрати на політ і ризик травм зростають, тож тренування підтримують механічну готовність ніг для польоту і довгих переміщень. Ці висновки базуються на порівнянні польових спостережень і лабораторних біомеханічних досліджень. Грудні, крилові м'язи – ядро енергетичної витривалості для перельотів. Працездатність грудних м'язів пектораліс напряму визначає здатність журавля витримувати багатогодинні перельоти і швидкі маневри. Експериментальні роботи показали, що маса і метаболічна активність корелюють зі станом підготовки до міграції. Запаси глікогену і структурні адаптації м'язів змінюються в сезон. Це означає, що ритуали функціонально виконують роль м'язової розминки та умовного кондиціонування. Вони впливають на синхронізацію дихання, ритм крил і метаболічний перерозподіл енергії. Під час великих перельотів пектораліс працює у ліміті енергетичної стійкості. І саме попередній тренінг знижує ймовірність м'язових пошкоджень і виснаження. Дослідження з морфології та фізіології польотних м'язів підтверджують, що танцювальне кондиціонування реально підвищує показники витривалості. Отже, грудні м'язи – це не лише двигун крила, а й цілеспрямовано підготовлена енергетична система. Читання води як зчитування текстур. Точний зоровий аналіз поверхні. Журавлі не просто дивляться на воду, вони буквально читають її. Їхній мозок помічає дуже тонкі зміни у відблисках і хвилях. І це підказує, чи є під поверхнею те, заради чого є сенс витрачати енергію. Це як для нас. Хтось кине погляд на вітрину і відразу зрозуміє, що в магазині нічого цікавого немає. У журавлів це працює так само, тільки замість колекції осінь-зима – їжа. І вони не пірнають, розраховуючи на удачу. Вони роблять це тільки там, де сигнал хороший.
Це економить енергію, бо помилка – це впусту витрачені калорії. І коли освітлення, каламутність або рівень води міняється, вони буквально змінюють місце в той самий день, тому що їхній поверхневий сканер раптово втрачає чіткість. Це доведено польовим спостереженням на озері Поянху у Китаї. Коли вода мутніє, журавлі відходять в інші точки, бо їхній зір тоді не може декодувати поверхню. Це не магія і не інтуїція, це навичка зчитувати дрібні візуальні сигнали. І саме вона вирішує, хто сьогодні поїсть нормально, а хто ні. Тиха зупинка зграї. Екосистемний ефект, виміряний у полі. Коли велика зграя журавлів раптом зупиняється і відпочиває, настає так звана тиха зупинка. Уся місцева природа навколо ніби притихає і сповільнюється. Спостереження показують, дрібні пташки й ссавці в такі моменти стають менш активними. Чому? По-перше, зникають звичні звуки і рухи від журавлів. Ці великі птахи зазвичай створюють гучний фон криками і польотами, який слугує своєрідним сигналом для інших. По-друге, змінюється навіть хімічний запах і вібрації в повітрі й воді. Без цього домінантного фону менші тварини перебудовують свій розпорядок. Наприклад, відкладають годівлю чи рідше патрулюють територію. Це впливає на весь ланцюжок. Хижаки можуть гірше полювати, а здобич, навпаки, почувається безпечніше. Такі ефекти помічені в дослідженнях поведінки журавлів на ночівлях і в їхніх добових циклах. Хоча вчені ще не до кінця розібралися, як саме це працює, факт залишається. Тиха зупинка – реальна штука, яку треба враховувати, коли вивчаєш, як види взаємодіють у болотах і на водоймах. Журавлі – голос неба над Україною. Журавлі в Україні – це справжній символ волі і гармонії з природою. Їхній меланхолійний крик у небі восени й навесні нагадує про плин часу та вічне повернення додому. Найчастіше їх можна побачити на Поліссі та в заплавах Дніпра, де вони збираються у зграї перед далеким перельотом. Ці птахи вірні один одному. Пара журавлів може залишатися разом усе життя. Їхній танець із розпростертими крилами та вигуками не просто гра, а древній обряд єднання. У народі журавель здавна вважався вісником добра, щастя і родинного затишку. Недарма у піснях він уособлює тугу за рідним краєм і надію на повернення. Колись журавлів в Україні ставало дедалі менше, але завдяки охороні їхні популяції поступово відновлюються. Навесні вони приносять життя на болота, а восени – тишу і відчуття прощання з літом. І коли в небі чути їхній сумний поклик, здається, що сама природа промовляє голосом журавлів.
Ці птахи – система, де краса служить функції. Їхні ритуали і рухи – це одночасно діагностика, тренування і комунікація, і це робить їх надзвичайно цікавими для спостережень та досліджень. Підписуйся на мій телеграм, там я кидаю додаткову інформацію про природу та тварин, яка не з'являється у YouTube. А тепер дай відповідь, який з механізмів журавлів здивував тебе найбільше і чому? Напиши у коментарях під відео. Дякую за перегляд, донатьте нашій армії, допомагайте безпритульним тваринкам та до скорих зустрічей. Бережіть себе та природу. Слава Україні!